11-й Варшавський безпековий форум завершився у столиці Польщі. Щорічна дводенна зустріч, присвячена безпеці, зібрала у Варшаві політиків, експертів та журналістів, які займаються питаннями безпеки. Більшість тем форуму були присвячені Україні, а саме баченню перемоги у війні, необхідності інвестицій в українську оборонну промисловість та реальні кроки партнерів для підтримки України. Зокрема, піднімалися питання стосунків між Україною та Польщею. Як зазначив голова Київського безпекового форуму у прямому включенні телеканалу «Еспресо», Польща надалі залишається нашим добрим сусідом і потрібно протистояти провокаціям, направленим на те, щоб зруйнувати наші відносини.
Ми дуже легко можемо шукати ворогів. Набагато складніше знайти друзів. Я вважаю поляків нашими друзями. Так, у нас є невирішені історичні проблеми, але ми їх вирішували 20 років тому. Тоді, коли Іоанн Павло II сказав: «Простіть і будьте прощені». І зараз необхідно вирішити питання ексгумації. Нам, як Україні, треба зробити перший крок. Принаймні, це моя позиція. Для того, щоб мати вищу моральну силу по відношенню до всіх наших союзників, в тому числі і Польщі. І, відповідно, Польща так само повинна зразу негайно відновити пам'ятні знаки на українських могилах. Це наше драматичне минуле. І в цьому драматичному минулому, трагічному, треба поступити по-християнськи з двох боків. І тому я хочу концентруватися не на історії, яку треба вирішити і яку треба склонити голови і зробити те примирення, яке в нас вже було два десятки років тому, просто продовжити їх. Я хочу концентруватись на сьогоденні і на завтра. Тому що Польща наш ключовий союзник в членстві України в НАТО. Польща наш ключовий союзник в членстві України в Європейському Союзі. Польща, якщо ви подивитеся по обсягу валового внутрішнього продукту, по обсягу економіки і коштів, які дала Польща, ну вона на перших шпальтах. Якби всі так давали, як Польща, то я переконаний, що Україна би вже давно зробила свій контрнаступ. Тому я дуже шаную українсько-польські стосунки. І зараз той недобрий запах, який з'явився ні з того, ні з сього в наших стосунках, він повинен бути знищений.
Основні тези, висловлені Арсенієм Яценюком в етері телеканалу «Еспресо», дивіться одразу після випуску новин «Теми дня».